Привіт всім, з вами Ґремлін, і перед початком відео хотіла подякувати за вашу підтримку, адже нас вже п'ятсот шістдесят людей. Спасибі і за теплі коментарі під відео, рада старатись для вас. Ну що ж, не тягну з початком, отже, відео, котре я обіцяла вже давніше. Щось максимально дивне, піксельне і неіграбельне, але, як виявилось, іграбельне. Значить, Dwarf Fortress. Ох, йопше вимовити. Так от, ця гра викликає біль з перших секунд, як тільки завантажується світ. Хоча що вже там, я всралась від цього звуку в меню. О, господи боже мій, це ще страшніше, ніж у Майнкрафті. Отже, перед тим, як я почну розповідати свою неймовірну історію в цій грі, я повинна сказати, що я майже не дивилась відео про неї, а те, що дивилась, то вже забула. І взагалі я запустила цю гру перший раз, тому я в ній повний нулик. Ні, ну я думаю, навчання не варто скіпати. Значить, моє перше завдання – це пройти навчання. От ви думаєте, це легко? Це легко, але я все рівно не вдупляю, як в це грати. Так, стоп, чому ти саме вибрала мені карту? Де печера? Як я виживати буду? Ну окей, так, тут ніби є лісочок, річечка, ну, нехай буде. Значить так, move the camera, hold mouse, ну це легко, господи, чому це таке дьоргане? У мене тремор менший був, коли я водку з енергетиком мішала, а це як взагалі? Ну окей, розібрались, що там далі? Ага, move the camera up and down. Капець, дерева смішні, ось це на жабку взагалі схоже. Дивно, тільки ще пісюна нема. Ну все, все, тепер серйозно. Open Mining Mode. Ага. Build сходи. Стоп. А як саме їх build? Щось вони не build зовсім. Так, окей, якщо це сходи і гра про гномів, то значить вони вниз мають вести, так? Та будуйся ти, падло! Не дивіться на це, я просто хотіла luxury басейн їм зробити. З горем пополам я ті сходи побудувала, а тепер ця фігня мені говорить копати. Щось там про прямокутників, які мають купи стоків і працювати магазини поміщатись. Угу. Я викопала і зрозуміла, що купа стоків – це склад. Поставила там той склад нещасний і ще зверху ось цей працювальний магаз, щоб це не означало. Ну і поставила дерева рубати. Спочатку не поняла, як правильно, але потім поняла. Може, все-таки варто було повчити англійську? Може, тут є якийсь український локалізатор, щоб я не мучилась?
Ну, англійська так англійська, невелике діло. Якось вивчу. Я зробила на тому воркшопі ліжечко, і навчання благополучно закінчилося, бо що в школі так було. Але в мене з'явилась нова проблема. Я взагалі не зрозуміла, як в це грати. Ну гаразд, аби не залишати гномів без роботи, я наказала їм копати і збільшувати свої підземні володіння, аби наставити більше ліжечок, бо це єдине, що я навчилася робити після того навчання. Ого, як реалістично. Ну і ще бочки, бо куди гномам і без львівського різдвяного. Після чого почала розширювати поселення, будуючи нові пресомагазини, оце дебелий, та копаючи далі печеру, бо чим ще гноми можуть займатись. Мені явно варто було поступати на архітектурний, гляньте, який витончений мінімалізм. Гаразд, гаразд, підемо по досвіду Рімворлда. Він теж стратегії, там генератор історії, тому так. Будуємо стіну, чуваки. А то зараз ще сорок лисиць з рейдом до мене прийдуть. Аж тут мені висвітилось червоне віконце, і я вже подумала, що зараз буде якась жорстка бійка, але це просто караван якийсь. Е... Багато букв. На певному моменті я зрозуміла, що тут, виявляється, є така штука, як двері. І гномикам потрібно робити окремі кімнатки. А в мене... а в мене своєрідне планування квартири. Гаразд, легше просто почати заново. Все, а тепер серйозно. Значить, я вибрала клаптик земельки, де є і ліс, і лічечка, ліс, і річечка, і гори. Так ще й температура тепла, просто те, що треба. Семеро першопрохідців прибули на ці землі і зламали свою тачку повністю.
Ярик, блядь!
На цьому моменті у мене, правда, перестала працювати клавіатура, ну нічого.
Що помиємо, не плач.
Я з горем пополам поремонтувала клаву і вже як досвідчений гравець відразу приступила до розбудови нового поселення. Великим плюсом тут була річка, з якої можна було брати рибку або було чим закушувати пивко. Швидесенько побудувавши воркшопи, я відразу погнала робити ліжка і робити життя гномів комфортнішим. Ще не знаю, наскільки комфортно може бути жити у прогнівшій печері під річкою. До речі, про кімнатки. Аби дворфи були щасливішими, я викопала їм кімнатки три на три і поставила там по ліжку та скрині, аби вони не нили. А то Рімка навчила мене не бавитись настроєм колоніст, а, тобто дворфів. Та й у цьому траї справи у мене йшли набагато краще. Мене нарешті перестало нудити від смиканої камери, я вже навіть до неї призвичаїлась, і дворфи ніби задоволені. От що ти, звичайний кіб, болдер, що... Кіб прибережний валун, тобто, що валун про це думає? Ти не повинен витрачати своє життя на помсту. Та ну припини, не так вже й погано я граю, щоб ти прагнув мені помститись. Ага, їм не подобається підлога в печері, мала кількість стільців і кружок.
Раз, треба зробити щось по типу столової. Бо якщо я просто побудую стільці посеред кімнати і це не буде конкурсом від тамади, то виглядатиме якось по-дебільному. Тому я вирила ще один поверх, поставила там кухню і заставила все столами, аби гноми могли відпочити в такій собі комуністичній кафешці, де все безкоштовно. Якщо є кухня, то значить треба і їжу знайти. Логічно? Логічно, тому час побудувати міст на той берег, де явно хтось втопиться, зате у нас будуть ягідки. Що там мої гноми ще думають? Топ в голову полегшення не відчула нічого, поспавши у хорошій спальні. А це вже образливо. Через кухню у мене все-таки почали закінчуватись рослинки, і я вирішила зробити ферму. Ферма зламалася, я так і не зрозуміла, як нею користуватись, тому буду надіятись чисто на волю природи і збирати те, що вона дає. Правда, через те, що я не розібралася, як працює ферма, у мене взимку закінчилось все піло, і ось ці от бухарі весь час нили, що їм немає що пити, від чого в них і настрій псувався.
Дуже хочеться просто на море хочеться, скажу вам відверто, і випити пива дуже хочу.
Хоча на свій подив, я помітила, що популяція у мене досить так виросла, тому час будувати більше кімнаток. Ву-фу! Взагалі у мене чомусь майже взагалі нічого не відбувалось, доки я грала. Може, я просто не зрозуміла, що тут треба робити, проте справді дні були досить нудними. Грубо кажучи, єдине, що сталося, це вмер мул, потім ще один мул. Всі були дико цим незадоволені, бо він почав виділяти якийсь фіолетовий сік, може, попийте раптом це вино? Так точно має бути? Я не знаю. Тулон втомлені коліна говорить, я був схоплений міазмою, як гидко. Добре, що це виправили двері, котрі він оцінив. О, о, це жінка, вибач. Та приберіть ви це нарешті звідси, ей, колоністи, як вам тут розклад занять назначити? Я реально не знаю, як це прибрати. Ну окей, нехай тут валяється, що я йому зроблю взагалі. А, може, якщо побудувати гроб, то вони цього мула туди сховають? На диво це не спрацювало. Проте мул припинив смердіти, а ні, просто здалося, що припинив. А можна собакам фас сказати, щоб вони його з'їли? Я вже просто реально не знаю, що робити. Ні, ну, в принципі, проблема сама собою вирішилась, ну і хрін з ним. Стоп, що це знову за фіолетова жижа? Чел, ти то куди? Ось і настала зима, Jingle Bells, вся фігня, нове виправдання тому, чому ферма не працює. Але зимою з'явились нові складнощі, а саме у нас закінчилось пиво. І воно явно не збиралось з'являтись. Ну давай, ну, ну, ну давай. А якщо робітника назначити? Ну, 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 гайда, гайда. І моїм гномам це помітно не подобалось. Ось, наприклад, Кулет глазурко інструмент, яка prone to discord.
І тут я явно не про схильність до хаосу подумала. Каже про це, хоробрість це не про мене, а ні, от нижче. Почуває себе нелегко через відсутність алкоголю довгий час. Ну і роздратована через спрагу. Ну блін, а що я можу зробити? Я не вмію в це грати. Проте, хоч я всіма силами намагалась зробити їм те пиво, у мене так це і не вийшло, аж доки я не зрозуміла, що для пива треба бочки, які робляться у геть іншому місці. Інтелект. Зима нарешті закінчилась, лід на річці розтопився і хтось втопився. Тебе мама не вчила, що не можна по льоду ходити. Отже, блін. Далі я відправила гномів копати і нарешті здогадалась зробити бочки, аби пияки могли пиячити далі. Моєму щастю не було меж. Тому я вирішила зробити їм ще щось по типу кімнати для навчання чи відпочинку, не знаю, як це правильно називається. Наставила шість книжкових полиць і сиджу, надію, що вони вумними стануть. Плюс до того помітила, що деякі дварфи жаліли, що не можуть помолитись із хасу. Тому заодно побудувала ще й на воркшопі зо два алтарі і поставила їх у головній кімнаті. Проте їм і це не підійшло. Ну, оприділіться з Богом, реально. Що ж, алтарем і книжками я вас побалувала, час іти в печеру. Треба зробити її якоюсь креативною. Чому я не написала тут гачі? А зараз виправлю. Копаючи, вдалося знайти залізо і інші прикольні матеріали, з якими я, правда, взагалі не знала, що робити, тому під кінець вирішила копати під низ, наскільки б мене вистачило. Познаходила ще залізо і вирішила на цьому поки зупинитись, бо мені чесно стало нудно. Не розумію чому, але в мене в проходженні буквально не відбулось нічого. Ну, ви бачили. Я була наслухана про цю гру як про щось дуже тяжке, хардове і так далі, але по факту для мене було хардовим зрозуміти, як поховати мула, чи взагалі кудись його винести, ну і як пиво зробити, бо воно щось не крафтилось. Ніби і витратила на гру в загальному годин сім, а в мене тільки один дворф помер. Якось <laughs> не дуже реалістично, як для мене. Можливо, якщо продовжу записувати, то хоч перед цим грати навчусь, там з налаштуваннями побавлюсь, але то ще треба часу. Тому, якщо вам сподобалось це відео, то дайте знати в коментарях, поставте вподобайку і відвідайте інші мої соцмережі. А я буду прощатись. Всім гарного дня, всіх обіймаю, любіть Україну і донатьте на Зе Ес У. До нових зустрічей!